Звичні думки, емоції утримують нас у знайомих сценаріях, ті самі реакції, визивають ті самі дії, і як результат, ті самі результати ми отримуємо. Щоб прокласти нову траєкторію, потрібно запускати нові думки про нові результати і підкріпляти це почуттями, що з ними збігаються. Це можна пояснити метафорою світла. Звичайне світло складається з хвилі, які йдуть у різних фазах, частково гасячи одна одну. Але в лазері гребені і западини збігаються, і сила сигналу зростає у сотні разів. Так само і у нас, коли думка і почуття не збігаються, сигнал розмитий. Коли вони звучать в унісон, ми випромінюємо лазерний промінь наміру. Це називається когерентність. Чиста хвиля здатна змінювати реальність. Не прагнення до майбутнього, а злиття з ним у теперішньому вже зараз. Не доказ ззовні, а внутрішнє знання, що бажане вже є частиною твоєї реальності. У цьому і є стрибок у невідоме. Жити так, ніби майбутнє вже відбулось. Тоді тіло починає відчувати нову реальність. Мозок будує нові нейронні зв'язки. Поле отримує чіткий узгоджений сигнал, як лазер. І події починають складатися інакше.